Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ЛЕВ на дві тисячі двадцять четвертий рік. Давайте подивимось, які тенденції нас чекають у двадцять четвертому році. В першу чергу хочу сказати, що це рік, коли відбудеться чотири затемнення, два сонячних, два місячних. Це рік, коли Меркурій буде ретроградним чотири рази. Це рік, коли е, Плутон на найближчих двадцять років перейде в знак Водолій. І це рік, коли Юпітер е, теж змінить знак і перейде в Близнюки. Ось, давайте детально розглянемо, як це буде стосуватись конкретно вас. І я хочу розпочати з затемнень. Перше затемнення у двадцять четвертому році відбудеться двадцять п'ятого березня, і це буде місячне затемнення в п'ятому градусі знаку Терези. А це для вас третій сектор гороскопу. Про що говорить взагалі місячне затемнення? Місячне затемнення говорить про завершення. А третій сектор – це сектор, який відповідає за поїздки недалеко, за документи, за спілкування, за транспорт. Може бути так, що ви, наприклад, захочете продати свій автомобіль, або може бути так, що ви завершите з кимось спілкування, або може бути так, що ви щось продасте, наприклад, нерухомість і підпишете по цьому документи, або поїдете кудись, типу, де ви вже раніше були. От, наступне це буде сонячне затемнення, яке відбудеться восьмого квітня в дев'ятнадцятому градусі знаку Овен, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. А сонячне затемнення – це завжди, коли в наше життя приходить щось нове. І дев'ятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за закордон, за все міжнародне, за поїздки за кордон, за, за навчання. Це ще може бути знайомство з іноземцем або з іноземкою. І, е, значить, для вас це е, актуальна така тема, що ви можете, до речі, і мігрувати по цьому затемненню, і почати працювати на міжнародну компанію, і поїхати за кордон там працювати, і е, вступити навчання, е, на навчання вчитися. Тобто це актуальна тема за кордону і міжнародного, коли щось е, нове входить в наше життя. Наступні затемнення відбудуться осінню, і перше з них відбудеться другого жовтня. Це буде сонячне затемнення в десятому градусі знаку Терези, і це для вас третій сектор гороскопу. Значить, по третьому сектору і сонячному затемненню щось нове увійде в ваше життя. Ви можете з кимось познайомитись, ваш, у вас може змінитись діяльність, що ви будете постійно їздити на роботу туди-сюди, а до того ви там вдома сиділи. Ви можете, е, значить, е, може з'явитись у вас новий транспортний засіб, ви можете придбати машину. Якщо ви по затемненню весною, може, продали автомобіль, потім там довго щось вибирали або чекали там автомобіль з салону, довго чекають. І зараз ви це отримуєте. Наступне затемнення відбудеться сімнадцятого жовтня, і це буде місячне затемнення, і відбудеться воно в двадцять четвертому градусі знаку Овен. І це для вас той самий дев'ятий сектор гороскопу всього міжнародного іноземного, про який я говорила. І це означає, що ви, е, значить, можете, е, якщо ви жили за кордоном, ви можете подумати переїхати, наприклад, в іншу країну, або поїхати звідси, або це може бути так, що ви десь навчалися і закінчується ваше навчання, що ви вже отримуєте диплом. Тобто це про певного роду закінчення. І ще о, під кожним затемненням я озвучувала градуси. Якщо ви знаєте свою е, натальну карту, подивіться, чи поруч з цими градусами у вас є якісь планети. Звичайно, якщо вони є, то ці затемнення на вас будуть мати дуже великий вплив. І взагалі весь двадцять четвертий рік для вас актуальна тема третього і дев'ятого сектору, адже в цих секторах і на цій осі третій, дев'ятий сектор будуть відбуватися затемнення. Наступне хочу розповісти про планету Меркурій, адже Меркурій буде ретроградним в двадцять четвертому році чотири рази, і ми ввійдемо в двадцять четвертий рік на ретроградності Меркурія. Ретроградним він буде з тринадцятого грудня двадцять третього року по друге січня двадцять четвертого року. Ретроградним він буде в знаці Козиріг, і це для вас шостий сектор гороскопу. І це, про що це говорить? Значить, ретроградний Меркурій – це про справи, які були в минулому вже. І це може бути навіть по циклу, що там три місяці тому ем, у вас було якесь питання, і воно знову буде актуальним зараз по цьому ретроградному Меркурію. І це може означати так, що, наприклад, вам, у вас буде якась пропозиція по роботі, яка була в минулому, або ви захочете змінити якусь свою рутину, або ці якісь теми зі здоров'ям, ви там, наприклад, почали займатися здоров'ям якоюсь там темою, наприклад, там у вас проблема волосся випадає, і ви ніби почали цим займатися, потім закинули і проблему не вирішили. І, наприклад, по ретро Меркурію дуже добре доробити і дійсно знайти хорошого спеціаліста, який вам порадить, чи якісь вітаміни пропити, чи якісь курси пройти, чи яким шампунем помити. Е, і добре закінчити якусь цю справу. Що стосується роботи, то якщо вам пропонують якусь роботу, якою ви вже ну, займалися в минулому, то чому б не погодитись? Можливо, вас там хочуть запросити на проект на декілька тижнів і так далі. Якщо це якась тема, в якій ви компетентні, то цим можна зайнятися. Е, наступний раз Меркурій буде ретроградний, починаючи з першого, е, значить, е, квітня по двадцять п'яте квітня. Ретроградний він буде в знаці, е, Овен, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. А дев'ятий сектор – це сектор, який пов'язаний з всім міжнародним, іноземним. Може бути так, що ви поїдете кудись на відпочинок, де ви вже були в цій країні, або зупинитесь в тому готелі, де ви вже відпочивали, або е, це ще може бути тема, якщо пов'язано з навчанням. Наприклад, що ви вчитесь в університеті, ви не закрили якийсь залік, е, не захистили диплом і так далі, то це дуже добре зробити по цьому е, ретроградному Меркурію, або це якісь питання закривати з іноземцями, типу з іноземними компаніями, що стосується роботи, або вам може позвонити, наприклад, ваш друг за кордону, запропонувати приїхати, тобто це все, що пов'язано з цим. Наступний раз Меркурій буде ретроградний, починаючи з п'ятого серпня по двадцять восьме серпня. Ретроградний він буде в знаці Діва, і це для вас другий сектор гороскопу. Другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми заробляємо особисто, і це тут може бути так, що вам, е, е, у вас повернуться якісь доходи, які у вас були раніше. Наприклад, ви, у вас був пасивний дохід, ви здавали квартиру, а потім е, ну, вийшло так, що там робили ремонт, або е, у вас там жили ваші родичі, і, або з якихось інших причин ви там жили, ви її не здавали. І зараз ви, наприклад, повернетесь до цієї теми і знов захочете здати свою нерухомість. Або, наприклад, е, е, типу, це тема ще, яка стосується самооцінки. Ви там будете сидіти і думати, от там, от знаєте, як діти, в них ж немає комплексів, вони не переживають за якісь речі і так далі. Ви будете думати, ой, раніше я, наприклад, був, була легшою, про це не думала, в мене була вища самооцінка, і ви приймете рішення, а чому я не можу жити так зараз, чому я не можу там прийняти себе, прийняти якісь свої недоліки, достоинства і так далі. Це ще може бути тема трансформації, пов'язана з вашою самооцінкою. І останній раз Меркурій в двадцять четвертому році буде ретроградний, починаючи з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня двадцять четвертого року. Ретроградний він буде в знаці Стрілець, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. А п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за бізнес, за хобі, за дітей, за любовників. Може бути так, що вам зателефонує ваш колишній, запропонує побачитись. Може бути так, що ви повернетесь в якийсь бізнес, в якусь справу, якою ви раніше займалися, або це може стосуватися хобі, що ви будете займатися тим хобі, яким ви раніше займалися, або, можливо, ви, наприклад, відправите свою дитину на гурток, в який вона раніше ходила, або в табір, де вона раніше їздила, або переведете в школу, в якій вона була раніше. Тобто це такі теми. Наступне хочу сказати за планету Уран, адже в двадцять четвертий рік ми увійдемо на ретроградності двох планет. Перша – це планета Меркурій, як ви розумієте, а друге – це планета Уран. Уран буде ретроградний до двадцять сьомого, е, значить, січня, е, двадцять четвертого року і з першого вересня до кінця двадцять четвертого року. Так як Уран, е, вже шостий рік знаходиться в знаці Телець і весь, е, двадцять четвертий рік він теж буде знаходитись в Тельці, то це для вас десятий сектор гороскопу. Взагалі, е, е, Уран – це планета, яка любить все нове. І це планета, яка спочатку все руйнує, а потім на місці зруйнованого побудує для вас щось нове, краще. А десятий сектор – це сектор, в першу чергу, кар'єри і статусу. Тобто, якщо, е, цих, е, наприклад, шість років змінювався ваш, е, ваша кар'єра, постійно мінялась, то вас переводили на той відділ, то на той, то ви звільнялись з роботи, то ви йшли на якісь курси, вчились чомусь новому, переходили, займалися чимось іншим, то ви тим займались, то ви тим. І, м, звичайно, е, це будуть, е, багато змін у вашому житті в цьому плані і трансформації, і в двадцять четвертий рік, і, і п'ять років перед тим. І ще це може бути трансформації в вашому статусі, наприклад, що ви виходили заміж, розлучалися, у вас, типу, були такі непрості взаємини, але все одно на цьому місці Уран побудує щось краще для вас. Наступна планета, про яку я хочу сказати, це планета Плутон, адже, е, Плутон, починаючи з двадцять першого січня двадцять четвертого року, переходить в знак Водолій. Потім там осінню він, е, з осені до грудня він виділиться, трошки повернеться в тридцятий градус Козерога, а з грудня вже двадцять четвертого року він остаточно увійде в Водолій на найближчих двадцять років, і, е, це значить для вас буде актуальна тема стосунків на найближчих двадцять років, тому що, е, леви, ті, які були без стосунків, не переживайте, е, ви будете, е, для вас це буде актуальна тема на найближчих двадцять років, і це взагалі сьомий сектор, це сектор, який відповідає за наше оточення, за середовище, в якому якби ми знаходимось, і, е, це тема, значить, і друзів, і партнерів, особистих, і по бізнесу, і колег по роботі, і сусідів. І ваше ставлення до людей буде змінюватись. І ви, може, будете думати, спочатку ви реагували на якусь ситуацію так, але Плутон все трансформує, і Плутон змінить ваше ставлення і до людей, і до ситуацій, і до, до багатьох речей. Він трансформує вас і ваші стосунки. Наступне – це планета Юпітер, адже Юпітер до двадцять п'ятого травня двадцять четвертого року знаходиться в знаці Телець, а потім переходить в знак Близнюки, і в Близнюках він буде рік часу. І взагалі, е, значить, е, Юпітер в Близнюках – це для вас одинадцятий сектор, а одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів і за все онлайн. І це може бути так, що зміниться коло вашого оточення, зміняться ваші друзі. Може бути так, що ви будете більше заробляти онлайн, у вас з'явиться робота онлайн. І е, це ще по Юпітеру, Юпітер все розширяє, а це означає, що збільшиться коло вашого спілкування і у вас збільшиться кількість друзів. І якщо у вас це все, що пов'язано, робота онлайн, клієнти онлайн, то клієнтів буде багато по Юпітеру. Ось, наступне, що хочу згадати за планету Сатурн. Сатурн весь двадцять четвертий рік буде перебувати в знаці Риби. І він буде ретроградним, починаючи з двадцять дев'ятого червня по п'ятнадцяте листопада. І це для вас, звичайно, восьмий сектор гороскопу. Восьмий сектор – це такий дуже приємний сектор гороскопу. І, е, значить, е, це означає, що е, е, це гроші, які ми самі не заробляємо. Це е, ті гроші, коли нам хтось допомагає. Це, наприклад, якщо ви хотіли гроші на бізнес, якийсь кредит, інвестицію і так далі, то ви його, звичайно, отримаєте в двадцять четвертому році. І взагалі це коли нам допомагають партнери, батьки чи дорослі діти, коли в нас є фінансова допомога. І це, наприклад, якісь виплати від держави, декретні чи соціальна допомога. Тобто без допомоги в двадцять четвертому році ви не залишитесь. І ще варто врахувати те, що там знаходиться і планета Нептун. Нептун теж знаходиться в Рибах, і це теж ваш восьмий сектор гороскопу. Нептун буде ретроградним, починаючи з другого липня по сьоме грудня двадцять четвертого року. Ось, і це теж підсилює ваш восьмий сектор гороскопу. І ще хочу сказати за одну планету, це планета Марс. Марс в двадцять четвертому році буде ретроградним. І ретроградним він буває раз в два роки, тому це важлива подія.
І ще для вас особливо, тому що він буде ретроградним в вашому знаці Леви з шостого грудня по двадцять четверте січня двадцять п'ятого року. Марс буде ретроградним в вашому першому секторі. А ретроградний Марс — це означає, що ну, так, всі справи трохи поставляться на паузу, і для вас це тема з минулого, які стосуються і вашої діяльності, і ваших цілей, і вашої зовнішності. І, до речі, може бути актуальна тема, яка для вас була актуальна літом двадцять третього року. Якщо ви тоді чимось займались таким, це, це може мати продовження зараз, в кінці двадцять четвертого року і початку двадцять п'ятого року. Е, от такий цікавий рік на вас чекає, Леви. Це рік, коли для вас актуальна тема е, е, поїздок, переїздів, актуальна тема роботи, актуальна тема, що вам хтось буде допомагати. Е, от, і е, актуальна тема кар'єри. Я бажаю вам цікавого року і бажаю, щоб цей рік е, приніс для вас те, що ви хочете, і ви отримали бажані зміни у вашому житті. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступних відео.